Хто має сказати, чи обґрунтовані тарифи, чи не обґрунтовані? Є в нас комісія національний регулятор, який регулює тариф у нас. І в принципі, цей регулятор створювався як якийсь незалежний орган. Там по всім логічним... Логическому смыслу должна была представлена быть и общественность. Там есть даже определенная общественная общественная рада при при этой комиссии, которая якобы должна вот со стороны общественности следить за тем, чтобы тарифы были обоснованными, и так как общественность более пользуется доверием того же населения, чем ну, чем чиновники, то такие же, представители общественности, при этой комиссии, должны были, говоря, говорить обоснованно, необоснованно предприятия, те, которые предоставляют нам жилищно-коммунальные услуги, они должны быть открытыми, они должны предоставлять всю свою бухгалтерию. Так саме і члени комісії і общественна должна иметь доступ к тим документам, на основании которых таріфолос нас... немає доступу. Установлюці ну, в... не розумію, за що вона. К у нас Платить. доступа к документам ніту предприятия закрите, туди даже не пускають представників національного регулятора. Пане Тарас, дивіться, якщо ліквідуються такі компанії, наприклад, як компанія по захисту прав споживачів, її фактично немає. Вона сьогодні не працює. Якщо ліквідуються жеки з першого липня поточного року, які також несуть певну відповідальність. За надання тих чи інших послуг житлово-комунальних, то на що може розраховувати пересічний українець? Пересічний українець може розраховувати лише на власні сили, на сили своїх родичів, сусідів. То, як, ну, якщо ми говоримо про управітерях, то здесь якби. Каждый жилой дом это соседи, те, которые друг друга знают в лицо. Они должны провести общее собрание и общими усилиями принять какое-то решение. Либо они самостоятельно управляют своим домом, создавая ОСББ, либо они хотя бы дружно выбирают себе кого-то ответственного, который через интернет в сети ищет себе управляющую компанию, не ждут, пока эту управляющую компанию им назначат органы местного самоуправления.